дванадцяте января. Розкидав селітру на ячменю. Може, хто скаже, рано. От, но ждать мерзлоталу, якого у нас немає. Через пару днів передають сніжок. Ну, може ж накриє, тому що мерзлотал що таке? Піймав останній мерзлотал. А ну, розтала селітра, а далі то? Вона в верхньому слої осталася. А дождів як такових немає. Посіяний фантом ячмінь, то есть куплявся як фантом. Сіяний стерньовою сівалкою сто десять штук на метр, це десь сто п'ятдесят кілограмів на гектар виходить. А так візуально, от, вон видно крупинки. Так візуально виглядять сто сімдесят кілограм селітри на гектар. От оце так ось. От воно видно крупиночки. Ну і там через дальше. Через пару днів обіцяють сніжок. Може, сніжок накриє нас. І потім розтане, і все піде в нижні слої туди. Ну, хоча б сантиметрів на сорок, на тридцять, на п'ятдесят. Потім вона підніметься. А по-другому немає. Немає у нас дождів, влаги, щоб мерзлотал. У нас обично після мерзлоталу починаються вітра і пиляка ганяється. Ото такий мерзлотал. То мій помощник он стоїть. Рум самодільний. Робив його от п'ятнадцять назад. Влазив в нього шістсот кілограм. Отак. шістсот кілограм селітри в нього влазить. Ну так що потихеньку працюємо. Ну це зворота, як кажуть. О, підзасипано. Підзасипано. А. Все, всім удачі.